Окей, друзі, в ефірі студентське телебачення.
І сьогодні весь світ святкує Міжнародний день слова ОК.
Цей лаконічний і промовистий вираз є одним з найчастіше вживаних на всій планеті.
Звідки ж походить коротке слово ОК?
Та чи вживають його студенти ЧНУ, дізнавалось студентське телебачення. Окей, або простіше ок – це слово, що виражає згоду. Деякий час було просто загальновживаним, проте потім стало міжнародним. Окей з'явилося майже 180 років тому. Нині вираз увійшов до сотні мов усього світу. Ми вирішили дізнатися, звідки ж походить слово «окей». Окей у світі лунає приблизно 700 разів за секунду. Про його значення знають усі, а от про походження навряд чи. Найпоширеніше припущення, що слово «окей» поширилося в маси завдяки восьмому президентові США Мартіну Ван Бюрену, який узяв собі псевдонім Олд Кіндерхук на честь рідного міста. 1837 року передвиборна кампанія використала слоган «Old Kinderhook is OK», після чого абревіатуру підхопила вся демократична партія президента. Слово «окей» найчастіше лунає у розмовах молоді. Наше телебачення дізнавалося у студентів ЧНУ, як часто та чому вони вживають вираз «ок».
Зазвичай це коли переписуємося, мабуть, тому що це економить мовні засоби наші. Це на кінець розмови. Я думаю, для мене це означає, тобто, що все зрозуміло, ми домовились. По-перше, тому що воно коротше, то це швидше. По-друге, можливо, більшість думає, що це круто.
Як часто ви вживаєте слово «окей»?
Ну, щоб сказати часто, то не вживаю, але так як я навчаюся на факультеті англійської мови, то можна сказати, що досить часто. Коли я там згодна, чи там погоджуюся щось зробити, таке подібне. Такий міжнародний сленг, можна сказати, і тому досить часто використовують.
Марина Іванова переконана, слово «окей» вживати не варто.
Слово «окей» я вживаю досить часто, хоча варто було б позбутися, я думаю, такого частого вживання, тому що це слово іншомовного походження, і їх треба мінімалізувати у своєму лексичному запасі. Якщо ми будемо накопичувати отакі велику кількість іншомовних слів, то це буде засмічувати нашу мову, і наша мова вже не буде такою автентичною, такою оригінальною, яскравою, мелодійною, яка вона є.
Більшість студентів зізналися, що говорять слово «окей» мало не щодня. Однак деякі переконують, це слово відсутнє в їхньому лексиконі.
Що я балакаю чисто на українській мові або на російській.
Твої друзі вживають це слово?
Так.
Як ти думаєш, навіщо?
Ну, мабуть, тому що це круто. Я до цього просто ставлюсь нейтрально. Ну, я над цим просто ще не замислювався, і мене це особисто не турбує.
Як часто ви вживаєте слово "окей" у побуті?
Постійно.
За яких обставин?
Ну, коли там щось питають, ти зробиш це, я кажу зразу окей. Тому що воно коротше, ну, поки гаразд скажеш, а окей, воно зразу звучить.
Популярною серед молоді відповіддю в інтернеті є коротке слово "ОК". Ця відповідь набула поширення через оригінальне зображення, яке називають мемом. На картинці зі словами "Окей" зображено персонаж, який постійно з усім погоджується і не має почуття власної гідності. На кафедрі українського мовознавства переконані, вживання слова "окей" допустиме, головне – знати міру.
Ну, безумовно, будь-яке запозичення, воно повинно виправдовувати своє призначення. Тобто, якщо у мові є такі слова, то їх не варто використовувати. Але у наш час це вже стало ознакою такого студентського молодіжного сленгу. Да? Студенти, молодь більше володіває іноземною мовою, і тому досить часто використовує такі запозичення. Важливо, щоб воно не перебільшувало і не стало такою тенденцією заміни корінного, власне, українського компоненту.
Для невербальної передачі змісту слова "окей" використовують особливий жест. Його знають і студенти ЧНУ.
Окей.
Альона Гудзенко, Анна Дешлюк, студентське телебачення ЧНУ.